Школа у селі Білейки у Козелецькому районі на Чернігівщині – справжня гордість громади. Місцеві вчителі говорять, сюди на навчання їздять діти з самого Козельця. І не дивно, досвідчені вчителі, сучасна освітня база і, звичайно ж, тепло і комфорт. Саме у цьому напрямку заклад активно працює з давніми друзями і партнерами – Баришівською зерновою компанією. І ця співпраця заради майбутнього стосується не одного напрямку.
За ці роки ми дуже багато чого з вами зробили. Це і наш чудовий паркан. Звичайно, кожного року це допомога для ремонту наших коридорів і класів. А також уже третій рік поспіль ми проводимо нашу програму, продовжуємо впроваджувати в життя. Це заміна дитячих шкаф, шафок для роздягалки. Я думаю, що ми будемо і надалі з цим співпрацювати.